І в цьому уроці ми з вами будемо говорити про те, чим тривога відрізняється від страху, яка еволюційна задача обох емоцій, чи то переживань, і що нам із тим усім робити у добрий спосіб. Тривога і страх є дуже і дуже корисні, аж допоки створюють для нас більше проблем, ніж вирішують за рахунок надмірної підготовки чи уникнення небезпек. Тут буде зрозуміліше на прикладі. Бути схвильованим перед важливою презентацією, щоби достатньо добре підготуватися, можливо, один раз перевірити, чи справді в нормальному форматі доречно збереглася на флешці, це є нормально. Це той момент, коли нам наша тривога може допомагати. Проте, у випадку, якщо ми схвильовані надміру і, наприклад, це змушує нас готуватися занадто довго, аж до ночі, по кілька разів перевіряти, чи все добре ми зберегли, чи кожне слово є правильно написаним, чи кожна картинка є доречною, коли ми при цьому питаємо думки дуже великої кількості людей щодо нашої презентації і отримуємо надто багато різних вражень. І це створює для нас ще більший стрес, адже нам потрібно вибрати, що зрештою з того ми будемо використовувати. І тут ми вже не спимо півночі, а далі не можемо заснути, бо надміру переживаємо, адже завтра буде та презентація. І потім весь день аж до презентації ми не знаходимо собі місця, але ми вже збуджені, знервовані, невиспані. І чи можна сказати, що в такому форматі тривога нам допомагає і якомога краще справитися із тою презентацією? Безперечно, що ні. І якщо тут на моменті ви десь, знаєте, впізнаєте себе у варіанті другому, будь ласка, не спішіть себе десь там критикувати. Це є, в принципі, нормальний варіант реакції на підвищену тривогу, саме все гаразд, так робить багато людей. І якраз в цьому уроці ми будемо вчитися діяти по-іншому. Переживання дуже дружать із катастрофічними думками, і проявляються вони в таких речах. Перше – передбачення невдачі. Це буде провал, станеться щось погано, всі побачать, що я нездара. Тут, до речі, таким підтипом цих думок про передбачення невдачі також є передбачення осоромлення. Тобто передбачення невдачі, воно буде провокувати страх невдачі або тривогу про те, що може не вдатися, а передбачення осоромлення, думки про майбутнє осоромлення, вони, знаєте, будуть так тягнути за собою нашу соціальну тривогу. Тому що в передбаченні осоромлення ми маємо таку думку, що ось станеться щось погане, ми з чимось не впораємося, і це всі побачать. І це буде жахливе переживання своєї невідповідності до якихось певних позитивних уявлень про нас, які ми маємо. Далі, наступне – це перебільшення можливих негативних наслідків подій. Та сама катастрофізація, але скерована вже в майбутнє. Катастрофізую я не тут, оце ж те, що сталося, здається мені кінцем світу, а мені здається, що станеться щось таке погане, що то буде кінець світу. Ми перебільшуємо жахливість цих наслідків, і це тільки буде посилювати наше відчуття тривоги. Наприклад, ось я не складу іспит, і це буде провал, на моїй кар'єрі можна ставити хрест, батьки виженуть мене із дому, і мене ніхто ніколи не полюбить, до прикладу. Або Я не переживу ситуації, що вона мені відмовить, я ніколи більше не знайду собі жінки, схожої на неї, такої, як вона, не існує в цілому світі. Для мене це буде просто кінець. Тобто, відчуваєте, ми беремо якусь ситуацію і накручуємо на неї якісь абсолютно жахливі наслідки. Наступний тип думок, притаманних та тривозі, це думки «а що якщо?». А що, якщо він мені зраджує? А що, якщо у мене рак? А що, якщо вона мені відмовить? А що, якщо я не отримаю підвищення? А що, якщо мій дохід упаде? А що, якщо економіка буде постійно знижуватися і регресувати? Тобто, відчуваєте, оці думки, що якщо, це завжди питання, але це питання, які не потребують відповіді, адже це питання, які просто тягнуть за собою тривожні переживання. Бо за звичкою ми рідко відповідаємо собі дійсно, а що, якщо вона мене кине? І що? І зрештою, так що? Що відбудеться у наслідку? Ми ніби як не продовжуємо цей логічний ланцюг, а зупиняємося на питанні, яке може викликати у нас сильні, направду, переживання. І четверте тут – це недооцінка нашої власної здатності справлятися. Тобто тут ми можемо думати про те, що станеться щось погане, і я не впораюсь, я не витримаю, я не зможу, я проявлю себе погано, тощо, тощо, тощо. Співвідношення цих способів мислити ви бачите зараз на слайді. Мені здається, це доволі доречна така візуалізація. Я її підгледіла на курсі КПТ+ Українського інституту когнітивно-поведінкової терапії. Сподіваюсь, вони не будуть засмучені тим, що я використовую це надбання, щоб розказати більше про тривогу вам. Таким чином, людина багатіє цими страшними передбаченнями, цими жахливими малюнками майбутнього, вимальовує все більш страшні, все більш яскраві варіанти того, як воно може все піти не так, і, відповідно, запускає цикл тривоги.